Моторні бджілки – таку назву обрала для себе група з 12 волонтерок із Бикова Брусилівської громади. Жінки готують домашню їжу та через інших волонтерів відправляють військовослужбовцям на фронт. Опікуються 15 військовими підрозділами, каже Ірина Чміль, одна з волонтерок. Збираються моторні бджілки щовихідних у їдальні місцевої школи. Ірина Чміль розповіла, ідея створити власний волонтерський колектив з'явилася в жовтні 2022 року, коли місцеві збирали допомогу для ЗСУ.
Збирали в клубі, склали, нагрузили велику машину. Раділи дуже, що ми допомогли хлопцям. Картопля, буряк, що в кого було. А потім вияснилось, що це все не дуже хлопцям потрібно. Хлопці мають мати щось таке, що взяв у руку і з'їв. Щось готове. Звернулась до дівчат. Виникло питання в приміщенні. Директор школи запропонувала шкільну столову. Узгодили з керівництвом, дали добро. Дівчатка всі в нас гарні, справні господиньки. Почали працювати.
За один раз волонтерки відправляють до 150 банок або реторт-пакетів тушонки, до 42 відер вареників, 10 ящиків печива та іншої домашньої їжі.
Перловка, горох, ліниві голубці, ну все в асортименті, квасоля. Хлопці дуже просять квасолю, подобається, вона, видно, ситненька, тримає їх. Все з м'ясцем. Оце найголовніший продукт для нас. Зараз каша ось гречнева, перед цим і рисову автоклав зробили. Це йде слідуюча партія гречка в пакетах. Відповідно, порційно йде зажарочка, йде крупа, м'ясце і автоклави, де ми витримуємо відповідну температуру до готовності.
Готуємо вареники різних начинок, сир, картопля, капуста, лівер, м'ясо. На такі більш якісь святкові дні обов'язково готуємо запечене м'ясо, щоки, підчеревина, готуємо домашню ковбасу. На Пасху вже стараємося щось підзаготовити, щоб це було, ну, так як свято в нас буде, хоча в кожного в душі воно може й не зовсім, але на столі воно ж ніби є, так? Кутю обов'язково варимо на Різдво.
Передаємо теж їм не тільки м'ясні страви і каші, а ще й солодку згущенку. Мед передаємо, теж їм у баночки закриваємо, і горішки складаємо, і з медом заливаємо, теж, щоб солодке було. Тут просто молочко домашнє, молочко сухе і цукор. І сюди, і коричнева там у нас он є, готова вже з згущеночками, кожний раз тут готуємо. Зараз на плиту і буде згущенка.
Продукти моторним бджілкам приносять місцеві жителі та волонтери.
Ми вже як бджілки. Вже за кілька років ми навчилися швиденько справлятися з багатьма обов'язками. Я, наприклад, можу насипати там кашу І якщо закінчується цей процес, я знаю швиденько, що мені треба перейти вчорашні страви, а саме реторт-пакети підписати і наклеїти на них етикетки.
У нас у клубі куточок наш бджолиний, там всі прапори, подяки, від хлопців подяка. Якщо вони мають можливість, вони обов'язково напишуть у Фейсбук. Дівчата, дякуємо, все було дуже смачно. Хто може перекинути в Вайбері фотографія і подяка. Ну, така подяка. Що можна від них вимагати, яка подяка? Якщо вони їдять, оце найбільша подяка для нас.
Країна в біді, це спонукає нас згуртуватися і працювати тільки для фронту, для того, щоб наші хлопці були нагодовані, щоб вони відчували нашу підтримку від нас. Знаєте, хлопці, що ми з вами, ми вас любимо, чекаємо тільки з перемогою.
Надія Назарук, Денис Мосінов, Суспільне новини Житомирщина.